Так, чого ви не помічаєте? Спочатку ми вияснимо, хто ви. Хто ви, в яких ен- не хто ви, а в яких ви енергіях на даний момент знаходитеся. Ви знаходитеся. У вас таке відчуття, що вами маніпулюють, маніпулюють. Е, Ви думаєте, що вам брешуть, вас обманюють, вам важко. Е, Ви відчуваєте якісь маніпуляції щодо правди, щодо обману. Коротше, вами маніпулюють, ви чувствуєте, що з вами нечесний хтось. Е, чого ви не помічаєте? Ви не помічаєте того, що ждете, коли е, ваші старання, ваша робота в чомусь е, дасть вам змогу жити комфортно. Комфортно, е, ні за що не переживати. Тобто ви ждете, коли ваша робота принесе якісь плоди. Чого ви не помічаєте? Ви не помічаєте того, що ви ждете, коли, і потихеньку впадаєте в депресію, тому що ви в ожиданні, е, коли у вас буде, і коли ви зможете, <laughs> коли у вас буде, і коли ви зможете цим всім поділитися. Тобто, із-за цього ожидання, перестаньте ожидати, тому що потихеньку ви можете впа- впасти в депреснячок, куди ви потихеньку і котитеся. Чого ви не помічаєте? Ви не помічаєте того, що е, стаєте беземоційним, того, що, ну, ви в печальці, ви реально в печальці, е, і вам здається, що вас обманює близька людина, що в неї хтось є. Маніпуляції обманом. Е, ще ви не помічаєте того, що м, шука... можете дошукатися до того, що е, у вас закінчаться будь-які відносини з коханою жінкою чи з коханою людиною, е, саме з людиною, яку ви любите. Чого ви не помічаєте? То, що обман може розрушити повністю все. Тобто пошуки обмана, або ви виясняєте щось, якщо ви е, чувствуєте, що вами маніпулюють, ну, значить, треба розставити ці точки над «і». Тому що от, оце ожидання якоїсь роботи, ожидання, щоб принесло результату, це все вас медленно приведе до того, що щось рухне. Просто рухне, рухне все. <clears throat> <clears throat> Чого ви не помічаєте? Що ви закриті, ви очікувати то очікуєте, а давати не хочете. Ви не помічаєте, що ви медленно заходите в трансформацію. Трансформація — це смерть чогось і початок іншого. Просто трансформація, щось умре. Умре, і якщо умруть почуття, там, умре, м, я не знаю. Ви просто зв'яжете себе по рукам і ногам без возможності двигатися вперед. Ви вже впадаєте в дре- депреснячок із-за якогось очікування. Вам треба виходити від цього. Не ждіть, Е, всьому своє время. Прийде время, ви узнаєте, якщо ви сильно хочете, значить, м, розставляйте всі точки над «і», значить, добивайтесь якоїсь правди. Чувствуєте, що вам, відчуваєте, що вами маніпулюють, значить, йдіть на пролом. Тому що оце состояние, нестояние, як то кажуть, воно ні до чого не приведе. Приведе до башні, приведе до того, що ви в итоге м, нікуди двигатися не зможете, ви будете за щось держатися. А за що? Ну, ви медленно будете входити. Трансформація — це така важка вещь, я вам хочу сказати. Дуже тяжка. Дуже-дуже. Чого ви не помічаєте? Не помічаєте того, що да, ви медленно уходите, м, у кого як? У кого чоловік від жінки, у кого хлопець від дівчини. Ви медленно віддаляєтесь друг від друга, і ем, боротьба ця вже більше як азартна, чим є на самом деле. І чого ви не помічаєте? Того, що конфлікти можуть зруйнувати повністю все. І конфлікти. Ви шукаєте справедливості, ви когось в чомусь підозрюєте, азарт, оцей, оці конфлікти, настроюєте свою другу половину е, на негатив. Ви вбиваєте всякі почуття один до одного. Щось не розумієте, узнавайте конкретно по факту. Не очікуйте. Нічого не очікуйте, нічого е, не конфліктуйте, якщо ви не знаєте якихось фактів. Просто сядьте, поговоріть, виясніть і все. Тому що далі у вас ви не будете двигатися далі. Вирішуйте по факту проблему, тому що надалі ви просто не зможете її вирішити. Тому що у вас не буде навіть можливості і, можливо, буде вже не буде з ким її вирішувати.